Ірпінська міськрада поки що не може остаточно погодити план створення ландшафтного заказника місцевого значення «Ріка-герой Ірпінь». Про це повідомив міський голова Олександр Маркушин. За його словами, в наявному плані не враховані важливі для громади питання відбудови транспортної інфраструктури міста. Ірпінська влада зможе надати свої пропозиції у червні цього року, коли до міста приїдуть представники американської архітектурної компанії «Gensler», які вже півроку співпрацюють з мерією над післявоєнною відбудовою та розпочали розробку мастер-плану міста, де одним із головних пунктів є річка Ірпінь. Однак місцеві активісти занепокоєні подібним рішенням. Директор Київського еколого-культурного центру звернувся до Ірпінської міськради з пропозицією створення ландшафтного заказника ще на початку лютого. За цей час до ініціативи приєдналася Білогородська сільська рада, Бучанська міська рада, а також долучаються Боярська та Димерська ради. І лише Ірпінська поки що, за словами місцевої активістки Олени Старшинової, всіляко затягує процес. Активісти стверджують, що під заказник мають бути відведені усі землі заплави, що мають величезне значення у підтриманні водного балансу та біорізноманіття. Крім того, в заплаві річки вже кілька років ведеться будівництво величезного мікрорайону, аж на 40 тисяч мешканців. І землі заплави, що відносяться до Водного фонду України, належать саме колу забудовників, афільованих до колишнього мера міста Володимира Карплюка. Також мешканців обурило те, що Gensler ніби вже розробляє майстер-план розвитку Ірпеня. Однак громада міста ще не висловилася з власним баченням стратегії.